Доброго та мирного дня! Сьогодні, мої любі, ми з вами готуємо дуже смачний перекус. Це солоні булочки. І для них нам потрібно триста грамів молока, одне яйце, трішки солі, цукру двадцять грамів, дріжджі шість грамів та борошна чотириста п'ятдесят, а також масла чи то маргарину. І ось для початку ми випробовуємо наші дріжджі. Якщо ми в них не впевнені, чи то під сумнівом, купили, але не знаємо, чи вони гарно підходять, чи ні, то для початку ми виливаємо триста грамів теплого молока. Додаємо двадцять грамів цукру, все це перемішуємо гарненько та висипаємо дріжджі. І теж їх перемішуємо. І зовсім небагато борошна. А тепер накриваємо все це серветкою і залишаємо на десять хвилиночок. І ось погляньте, як гарно запрацювали наші дріжджі. У нас шапочка така з'явилася, багато пузирьків. Тобто ми впевнилися, що наші дріжджі гарно працюють, і тепер ми можемо замішувати тісто. Додаємо борошна, трішки поклали і вимішуємо. Тісто насправді дуже і дуже просте, тому замішувати можете любим методом. Чи то вручну, чи як вам зручно. Так. Але я трішки пошвидила. Першим ділом нам потрібно було таке висипати сіль, одну чайну ложку, а також додати яйце. Але його можна і на цьому етапі все додавати, страшного нічого немає. Яйце відділяємо білок і жовток, тобто нам знадобиться для тіста лише білок. А жовток будемо змазувати булочки зверху. Все перемішуємо гарно. Виливаю наше тісто в чашу міксера. Додали ще трішки борошна. І поступово знову додаємо борошна. Потрішку додаємо.
І отак три-чотири прийоми висипаємо все поступово, поступово вимішуємо. І коли в нас тісто вже таке береться комом, додаємо потрішку масла. Воно повинно бути м'яким. І починаємо вимішувати. Додали трішки і вимішуємо. І поступово, поступово, коли повністю вимішав масло, додаємо другий кусочок. Перший кусочок вимішався і додаємо другий. І так наше тісто вимішується хвилиночок три. І коли тісто наше взялось уже комка, ми його виключаємо, дістаємо і викладаємо на дощечку наше тісто. А можемо відразу в посудину, в якій воно буде далі підходити. І отак пару разів його обмяли, відчули, яке воно. Подивіться, воно дуже і дуже гарне тісто. І кладемо його до посудину, яку ми перед цим змазали олією. І кладемо. Такого немов би колобочка робимо. Вкриваємо серветочкою, ставимо у тепле місце і залишаємо на сорок хвилиночок. Нехай працюють дріжджі, піднімають наше тісто. І ось подивіться, яке гарне в нас вийшло тісто. Видно, які пузирки. Зараз ми піднімемо його. Подивіться, яка краса. Дуже красиве і гарне. І ми його викладаємо і відразу розділяємо його на дві частиночки. Одну я покладу назад до посуду, і його треба прикрити або плівкою, або рушничком. Серветочкою накриваю і нехай стоїть. А з цією половинкою ми працюємо. Припорошуємо і розкатуємо тісто завтовшки міліметрів три. І ось тісто у нас розкатане в прямокутничка ось такого. Я для наших булочок приготувала дві начинки. Це у нас сир кисломолочний і сир твердий. Потерла на крупній терці. А також додам сіль і свої улюблені приправи. І тож ми зараз наше тісто змазуємо маслом, воно повинно бути кімнатної температури. Можна за допомогою шпателя чи то лопаточки. Так розтягуємо. Злегка можемо ще й отак зробити щіточкою. Підсолюємо, також перчимо.
І розтрушуємо наш сир. Він у мене такий сухенький. Я його взяла низької жирності, дев'ятивідсотковий. Тепер нашу начинку злегка прикатуємо качалкою, так, щоб вона пристала до нашого тіста. І все, предостатньо. Орієнтовно на три частиночки отак ставимо позначечку. І перегортаємо. Дуже гарно все це робити на силіконовому коврику. І за допомогою нього ми згортаємо. Отак. Опа. Так, згорнули одну частиночку. Злегка притрушуємо борошном. А тепер і цю половиночку теж накладаємо. Все. Знову борошном. Крайки отак запаковуємо, немов би придавлюємо, щоб поєднались вони гарно. Так, пройшлися. Можемо ще трішки його розкатати, але зовсім небагацько, так, щоб притиснути трішки. І так пройшлися повздовж. Ми розділяємо тісто на рівні-рівні частиночки. А тепер ще розрізаємо їх посередині, не доходячи до країв, десь сантиметр. І отакий розрізаний, беремо тепер його і немов вивертаємо так пару разів з одного боку, і тепер з цього боку на виворіт робимо. Теж можна один-два рази. І все, отакий вигляд буде мати наша булочка. Звісно, її можна зробити не тільки солоною, вона може бути і солодкою. І в такому вигляді кладемо її на пательню. Отак. І отак ми виклали наші перші булочки, відставляємо їх, прикриваємо серветочкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилиночок, щоб вони гарно підійшли.
І знову розкачуємо його, солимо, струшуємо паприкою і розсипаємо наш сир. Сир може бути саме різноманітний, і жирний, і не дуже. І отак, у мене сир сухенький, але жирненький. Отак. І тепер зверху я ще додам травички. Трава теж може бути різноманітною. Яку ви полюбляєте, ту ви й кладете. І знову ж таки придавлюємо нашу начиночку. Так, придавили злегка. І тепер згортаємо таким же методом. І так, булочки з сиром у нас теж вже готові. Ми їх викладаємо на пательню і залишаємо на розстойку на п'ятнадцять хвилиночок. А попередня партія булок у нас вже готова до того, щоб їх змастити і поставити до духовочки. Погляньте, як вони гарно підійшли. Я взбила жовток з молочком і тепер цією сумішшю змащую наші булки. Тепер ми беремо кунжут. Якщо у вас є білий та чорний, змішайте його. Я беру льон та кунжут і посипаю зверху. Буде нам і смачно, і слугуватиме, так би мовити, прикрасою. Погляньте, яка краса. Зверху можна також присипати маком чи корицею, кому як до смаку. І тепер ми відправляємо до духовки на п'ятнадцять хвилинок. Вона вже в нас розігріта на сто вісімдесят градусів. І так, перша партія наших булочок готова. Вони вийшли рум'яненькими, гарненькими, запашними. Обов'язково розкладайте на пательні їх не поряд одна з одною, щоб було місце їм лежати вільно і рум'янитися з усіх бочків. Ось такі гарні булочки ми сьогодні з вами приготували. Дуже гарний перекус, я би вам рекомендувала його. Тісто виходить нейтральним, але за рахунок того, яку ви начиночку покладете до нього, вони вийдуть у вас чи то солоненькі, чи то солоденькі. Скуштуймо. М-м. Булочка мені попалась з сиром кисломолочним, дуже і дуже смачна, я вам скажу. Погляньте, яка ж вона пухкенька, гарненька.
Дуже гарна, неймовірно гарна. Чудова. Гарна буде і діткам на перекус. Подивіться, як вона розломується. Ну, дуже-дуже чудова. Готуйте ці булочки і дітям, і своїм дорослим рідним. Я думаю, їм вони обов'язково сподобаються. Дуже й дуже смачні. Тісто немов слоєне в них виходить. Гарне. Довго, я вам скажу, не черствіють. У мене вийшло їх чотирнадцять штучок. двадцять хвилиночок випікалися в духовці і вийшла ось така в нас смакота. Бажаю вам всім миру та добра, злагоди в ваших домівках. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої рецепти. Пишіть коментарі. Обов'язково, якщо маєте рецепти з сиру кисломолочного, чи то, може, слоєне якесь тісто цікаве, обов'язково мені пишіть. Буду дуже й дуже вам вдячна. На все добре!